Шановні учасники, струнко, державний гімн України.
Місто Ужгород стародавній. Судді, глядачі, з відкриттям чемпіонату. Хай переможе найсильніший.
На татами, здоровья вам и вашим близким.
Є. І ще один подарунок від суддів.
двадцать минут. Просьба всем сделать до разминку.
Якщо ладно. Нема. Да.
Приємно, що визначило Закарпаття проведення чемпіонату України серед дівчат та юнаків до сімнадцяти років. Тим більше, що останній час закарпатці дзюдоїсти показують гарний результат. Ми також розраховуємо, що цього року на цьому чемпіонаті закарпатці покажуть, на що вони здатні. Більше чотириста учасників участвують в цьому. Всі області представлені, ми бачимо на лінійці построєні. Це майбутнє спортивне нашої України.
А від чого залежало, яку область оберуть? Обласна влада якісь зобов'язання брала?
Так, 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 умови. По-перше, треба мати розвинутий цей вид спорту на території, треба мати досягнення е, на чемпіонаті України, чемпіонаті Європи, юніорці. А ці всі показники в Закарпаття є, і це майже кожен рік проводимо такого рівня змагання в Закарпатті. А цей рік спорту і молоді. Так що <laughs> ми до цього готувалися ще в минулому році, тому що е, моє переконання, що треба більше тратити на здоровий спосіб життя, ніж на медикаменти і лікарні.
Щорічно я підтримую Кубок Закарпаття, дев'ять років поспіль він проходить тут, в цьому залі. І для мене не байдуже цей вид спорту. І це пов'язано в першу чергу з тим, що два моїх старших сина займаються саме дзюдо. Один із них буде приймати участь в цьому змаганні. Тому, ви знаєте, свято спорту, свято е, молоді, яке сьогодні в Ужгороді, воно для мене подвійне, бо з одного боку я дійсно радуюся про те, що вперше чемпіонат України проходить саме на теренах нашого краю. З іншого боку, це дуже хвилююче для мене, бо мій син <laughs> старший буде вперше приймати участь саме в цих змаганнях. Тому для мене це хвилююче. Я як батько переживаю і бажаю всім батькам, які сьогодні тут, щоб їхні діти показали найкращі результати, які вони зможуть здобути е, сьогодні тут, сьогодні, завтра, післязавтра, ці декілька днів це свято буде продовжуватися.
І е, зрозумійте, нам, е, спонсорам, завжди приємно приймати участь в тих е, міроприємствах, які мають велику масовість, де саме дітки участвують. Це гарно, перспективно і нам так само приємно приймати в цьому участь.